Три склади міністерства, які боролися з подонком, який був в НАУ, і мені здається, що там ще не все вирішено. От Сергій Миронович сказав, не буде регіоналів в НАУ. Звільнив, Лілія Михайлівна створювала робочу групу, дозвільнювала, мова йде зараз про Максима Луцького, який був ректором НАУ, чи там якісь кількість місяців <laughs> назад.
Я перепрошую, я ніколи не звільняв людей за принципом, що вони були регіоналами. Це неправда.
Ну, він загалом поганий ректор був, тому да. І цим займається зараз це міністерство.
Він не був ректором. Він ніколи не був ректором, він був проректором.
Ну, да. І не керував університетом. Так, тому тут, напевно, питання не в тому, щоб ми просто чекали, коли прийдуть хороші, добрі люди, чесні в університети і нарешті збудеться, і просто ті університети, куди приходять погані люди, ну, значить, їм не пощастило, так воно якось і буде. Щоб не вигадувати велосипед, в світі існує корпоративна форма управління, коли є баланс гілок влади, коли наглядова рада – це наглядова рада, яка може приймати рішення, це не друзі ректора, які просто його політично підсилюють, це люди, перед якими там ти нервуєш, коли доповідаєш на наглядовій раді по якомусь питанню. Отак це виглядає в корпоративному секторі, і так це може бути в університетах. І постанова, яку готує зараз міністерство, вона, до речі, на це націлена. Постанова про експеримент, про корпоративну систему управління. Не треба вигадувати велосипед про бюджетні установи. Університети в Україні – це не public institutions, це бюджетна установа. Це радянський рудимент, якого нема ніде в світі. І всі наші європейські донори, американські, всі, хто форсить нас іти до західного світу, вступати в Євросоюз, в усіх директивах написана історія про корпоративну систему управління. В бюджетній установі не може бути корпоративної системи управління. Там може бути тарифна сітка, може бути рахунок в казначействі, там не, ну, окей, дозволили робити рахунок в банку. Гарно вийшло. Ну, бо це кастиль. Насправді. Насправді треба було дозволити спецфонд розміщувати на рахунку в банку, а гроші, які дає держава, розміщувати на рахунку в казначействі. Так воно робить. Ну, але так це відбувається в державних некомерційних підприємствах, в медичних закладах, наприклад. Авіаційний університет зараз багато працює на оборону. Це вже репліка до пана Ігоря. Приходьте до нас, ми будемо готувати кадри під вас. Я не буду філософствувати, що університет вирощує свідомих людей. Не знаю, чи людина вступає на електроніку, щоб з неї виростили свідому людину. Напевно, вона вступає на електроніку, щоб на другому курсі піти і збирати дрони. Про підприємливість також мене дивує, що в нас такий підприємливий народ завдяки університетам, тому що насправді в європейських, американських університетах є інкубаційні програми, є стартап-школи, нормально робити стартап, нормально комерціалізувати розробки. Якщо подивитися дохід університетів, у університетів є спін-оффи, з цих спін-оффів університети заробляють. Тому казати, що в нас дуже комерційно орієнтована освіта і при тому університети спін-оффів не мають, студенти стартапи не роблять, це також звучить дуже дивно. Що ми робимо зараз? Ну, наша команда півроку в університеті, я, виконуючий обов'язки ректора, 2 місяці, але якщо студент хоче робити якийсь проект, то ми даємо йому аудиторію, купуємо йому 3D-принтер і паяльник і даємо йому максимально все, що тільки можна, присилаємо до нього менторів з галузі. Ми співпрацюємо активно з технологічними силами України, такий альянс всіх оборонних виробництв великих, у яких виробництва в НАУ. Тому що до нас приходить роботодавець, ну, не пакетики паперові складати, звичайно, але до нас приходить роботодавець і каже: дайте нам 300 працівників паяти дрони. Ну, десь треба їх взяти, і паяти вони вже мають вміти, і якусь етику виробництва вони повинні розуміти, і співпрацювати в команді вони мають вміти, і університет цьому може навчити. І ми це вже проходили з IT. Все правильно каже Сергій Миронович, коли роботодавець каже: ладно, ладно, ви там когось випустите, ми їх доучимо. Чому? Тому що роботодавець приходить в університет, йому каже, ну, нормальний ректор, пан Квіт, каже: давайте ви нам дасте свої пропозиції в програму. Вони дають пропозиції в програму і кажуть: оцей, оцей, оцей викладач у вас некомпетентний, вони не повинні тут викладати. А потім виявляється, що ну ні, а як же ми їм години заберемо, а як же ми їх звільнимо, звільнити ми їх не можемо, години ми їм не скоротимо, і взагалі це дуже хороший викладач, давайте ні. Ну, IT-компанії кажуть: ладно, ми відкриємо свій IT-університет. Те саме починали зараз робити оборонні підприємства, казати: ладно, ми відкриємо свій університет при виробництві, але в них немає людей зараз. І це можливість для університетів. В компанії немає людей відкривати свої корпоративні університети, тому тільки ми <laughs> можемо їм навчати цих людей, тому що самі вони просто це не потягнуть.